10 червня на календарі, ви дивитеся новини рідного міста Стрий сьогодні. У студії працює Юлія Савун. Залишайтеся з нами. Історія, музика, гості, овації та фейерверк емоцій – все це про святкування сторіччя дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського. Цими вихідними відбулись основні урочисті заходи. Спершу гостей та колишніх учнів вітали у стінах музичного освітнього закладу, а вже ввечері відбувся величний концерт. Як проходило дійство, дивіться у сюжеті Світлани Коханчик.
Історія музичної школи розпочалась рівно 100 років тому. Це було зовсім інше приміщення, інше покоління викладачів та учнів, та й культурне життя геть інакше. Проте незмінною залишилась музика. Музика, яка надихає, виховує, стимулює, розвиває та лікує. Музична школа імені Остапа Нижанківського за час своєї роботи випустила у світ не одне покоління талановитої молоді. Сьогодні чимало імен звучить не лише на всеукраїнському рівні, а й на світовому. Школа пишається такими іменами, як Тарас Микитка, Лешик Мазепа, Анна Стенько, Тетяна Бондаренко. І це лише малесенька краплина з цілого океану талановитих музикантів, творче коріння яких проросло саме в Стрию.
В нашій тій першій філії, на основі якої виникла наша школа, працювали такі знамениті композитори, як Василь Барвінський, Кос Анатольський, Станіслав Людкевич. Того часу випускники теж представляли нашу українську культуру за кордоном. Це Марта Кокольська, Марта Кравців-Барабаш, геніальна піаністка, Галя Левицька. Це наша гордість. Ми про них постійно згадуємо і особливо багато сьогодні буде сказано про них. Але і ми теж гідність школи намагаємося підтримувати. І ви знаєте, що цього року я здавала звіт у Львівське управління культури. Кожний рік ми здаємо звіт про творчі досягнення наших колективів, наших учнів. І минулого року було 33 дипломи на всілякого рівня конкурсах, цього року вже 40 дипломів.
Святкування величного ювілею розпочалось ще в п'ятницю із міжнародної науково-практичної конференції, яка відбулась у Народному домі. Викладачі, науковці та музиканти обговорили культурне життя на Галичині та й Стрию загалом, розвиток музичної школи, діяльність Остапа Нижанківського і не тільки. А вже в суботу свої двері музична школа урочисто відчинила для своїх випускників, педагогів та гостей свята. Хтось поглядом шукав своє обличчя на чорно-білій світлині тих років, а хтось спішив поділитися із колишніми вчителями та однокласниками про свої успіхи і досягнення. Серед тих, хто долучився до історії школи, і Оксана Бурин. 50 років свого життя вона віддала викладацькій роботі. І саме з її легкої руки був заснований музей Остапа та Нестора Нижанківських.
7 років тому я вийшла на пенсію, і ті обов'язки директора, які я виконувала До того часу я передала молодим, талановитим, цікавим і солідним людям, вчителям нашої школи, то якраз Лідії Михайлівні Чабан, яка продовжує цю роботу і в цьому напрямку і збагачує. Особливо збагачується за цей вже період моєї відсутності, збагачується матеріалами конкурсів, які проводяться що 4 роки. Конкурс імені Нестора Нижанківського, юних піаністів.
Після реєстрації учасників під звуки духового оркестру присутні вирушили до храму Успіння Пресвятої Богородиці. Там відбувся молебень за здоров'я викладачів та учнів дитячої музичної школи. Основне урочисте дійство відбулось у міському будинку культури. Урочисту академію розпочали із хвилини мовчання та покладання квітів. Перше вітальне слово до присутніх виголосила заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. З її рук викладачі музичної школи отримали почесні грамоти за наполегливу працю та вагомий внесок у розвиток музичної культури на Стрийщині.
Людей, які сидять на сцені, людей, що прославляють наше місто, що піднесли мистецтво музики на такі вершини, що ми можемо тішитися, що, мабуть, не так уже дуже багато є маленьких районних центрів в Україні, звідки би вийшло стільки знаменитих музикантів і композиторів, і взагалі світочів нашої культури. Ми маємо чим гордітися, ми можемо заслужено пишатися людьми, які сидять на сцені, які є в цьому залі, які розсіяні по всій нашій землі.
На сцені почесне керівництво дитячої музичної школи, в залі оркестр та численні гості святкового концерту. Кожен, хто прийшов на урочистий захід, поринув у світ спогадів та класичної музики, а ще отримав масу приємних вражень. Звісно, не обійшлось дійство і без подарунків. Їх вручили найкращим.
І, власне, я завжди, коли і працював директором, а тепер на іншій посаді, з гордістю, великою гордістю повідомляю, розказую за цих прекрасних людей, які сьогодні тут на сцені, а ще більше з великою гордістю і шаною говорю за тих, хто кожного Божого дня іде в клас, бере за руку дитину і, починаючи від ноти до, а потім закінчуючи великими складними гармоніями і складними виконанням складних музичних полотен, робить свою справу.
Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
З нагоди сторіччя Стрийської дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського вчора, у неділю, у міському будинку культури з великим успіхом пройшла оперна вистава Миколи Лисенка «Наталка Полтавка». У складі хору та оркестру Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької виступив муніципальний чоловічий хор «Каменяр», камерний оркестр та жіночий хор викладачів Стрийської дитячої музичної школи. Диригентом опери був наш земляк, народний артист України Тарас Микитка. Погляди глядачів були прикуті до професіоналізму акторів, які зуміли передати всю душевну атмосферу, наповнену українським гумором та красою української душі. Своїми враженнями поділився і начальник відділу культури Стрийської міської ради Богдан Бойко.
Цей проект вдався нам, я думаю, вдасться тільки за того, що є люди доброї волі, є люди, які хочуть підвищити статус і рівень музичної школи і довести і собі, і краєві нашому рідному, що ми, ну, будемо казати, професійно підготовлені до такої великої кропіткої справи, якою є опера.
Повернення до школи через 40 років на ювілейну зустріч поспішають колишні учні шостої школи. У руках квіти, на обличчях усмішки. Вони знову зібрались у стінах рідної альма-матер, щоб згадати веселі та безтурботні роки свого шкільного життя. Привітати своїх вже дорослих вихованців на зустріч прийшла і класний керівник Ірина Іванівна Вацівська. І не з пустими руками, а з сюрпризом. 40 років тому вона відзняла про свій клас невеличкий фільм. На кадрах перший і останні дзвоники, уроки та дозвілля, що у радянській формі з бантиками та косичками, старе подвір'я та епоха, яка відійшла у минуле. Після спільного перегляду спогадів та вражень однокласники продовжили святкування у затишному кафе.
Однокласники, які 40 років тому закінчили школу. Таке повернення назад до школи є дуже приємним для теперішніх вчителів, для учнів, тому що діти, тепер уже дорослі люди, пам'ятають, згадують свої найкращі роки, які вони провели в школі.
Між Стрийським районом та поляками розпочато реалізацію проекту «Українсько-польський форум по обміну досвідом», прямуючи до тривалого ефективного транскордонного співробітництва, вартість якого складає 150 тисяч євро. Про це повідомив голова Стрийської районної ради Роман Козак. Вже завтра, 11 червня, делегація зі Стрийського району візьме участь у спільній конференції у польському містечку Робчице, де відбудеться презентація Стрийського району та фільму про нього. Такий проект дасть змогу забезпечити стійку співпрацю між освітніми установами та ефективну співпрацю у сфері спорту та культурного обміну.
Проект представляє Собою таку несе таке гуманітарне навантаження. Це обмін досвідом у проведенні свят відповідних районних, державних свят. Це є проведення засідань сесій районної ради, повітової ради. Це є навчання мови польської українцями, поляків української мови. Ну і, звичайно, що реалізація цього проекту вже розпочалася.
Зцілення та порятунку від усіляких недуг та різноманітних життєвих негараздів просили вчора стрияни. Парафіяни храму всіх святих українського народу мали унікальну можливість доторкнутися до копії чудотворної Пацлавської ікони Пресвятої Богородиці. Святий образ до нашого міста зі Старосамбірщини привіз отець Андрій, парох храму у селі Губич. Саме там постійно зберігається копія чудотворної ікони. Оригінал цього іконопису зник ще у 1945 році. На жаль, про його подальшу долю досі нічого не відомо. Про щедру руку Матері Божої, яку ще називають Кальварійською, про її могутній покров і скоре заступництво відомо здавна. Дива, направду, траплялися неодноразово. До прикладу, люди зцілювалися від алкозалежності, важкохворі вставали на ноги. Вчора впродовж дня священна ікона перебувала у нашому місті. Молитовну шану Пресвятій Богородиці віддавали усі – і місцева молодь, і старше покоління.
За 3 кілометри від Губичу у лісі знаходиться Пастушкова церква, де колись в давнину наші предки сходилися, там сповідалися в цій церкві, ночували і звідти вирушали на Кальварію, тобто на хресну дорогу до Пацлавської Богородиці. На парафію я приїхав, тому що це є моя рідна парафія, з якої я походжу. І мені хотілося, щоб саме ця ікона, яка є в мене на парафії, щоб вона також дуже багато принесла тут, на моїй рідній батьківщині, в Стрию.
А в усіх школах Львівщини запрацювали літні табори. Тепер, щоб діти не залишились без нагляду у період літніх канікул, протягом червня при школах Львівщини діють літні відпочинкові табори. Більше того, сплачуючи фондові внески через фонд соціального страхування, батьки можуть замовити для дітей путівки на відпочинок в оздоровчі табори. Директор виконавчої дирекції Львівського обласного відділення фонду соціального страхування Ігор Луцишин розповів, що вартість путівки в середньому обходиться у 120 гривень щодня. Проте батьки сплачують лише 10% від загальної суми путівки. Решту ж компенсує фонд соціального страхування. Також у перший місяць літа при більшості шкіл Львівщини діють літні табори, під час яких школярам організовують екскурсійні поїздки. Як правило, у таких таборах діти проводять увесь день, відтак тут учні забезпечені і харчуванням.
Це все, що ми встигаємо вам розповісти станом на понеділок. Попереду новини спорту з Миколою Бойківим. Вдалого вам вечора і нехай ніщо не зіпсує ваш настрій.